Вітаю! Хай усі ваші дороги будуть світлі, думки ясні, а серце спокійне, бо де віра й доброта, там і сила Божа стоїть. Сьогодні подивимось на ситуацію в прифронтових містах, до чого готуватись і які сюрпризи нам приготувала доля, бо новини тривожать душу. Починаймо. На Куп'янському напрямку тривають інтенсивні бої, є повідомлення про сутички та про активні контратаки ЗСУ, які намагаються витіснити ворогацій. Одночасно з'являються суперечливі заяви і інформаційні вкиди про повне оточення. Дивимось, що карти скажуть. Світ – це карта завершення циклу, досягнення цілі, підсумку операції або контролю. У військовому контексті вона вказує на можливість досягнення стратегічної мети, повернення міста під повний контроль, але також підкреслює, що це фінальна стадія тривалого процесу, потребує накопичення ресурсів, помірність, карта збалансованості, поміркованих дій. Тут вона натякає на те, що успіх навряд чи буде раптовим або різким, потрібна координація сил, застосування поміркованої тактики. Також може означати важливість часу та поступового накопичення переваги, лицар пентаклів, символ повільної, але надійної роботи. Це про наполегливість крок за кроком. У контексті питання успіх реалістичний, але вимагатиме терпіння, ресурсів і системної роботи, а не блискавичної атаки. Карти показують, що витіснення росіян із Куп'янська цілком можливе, але це не трапиться миттєво. Можливі складнощі й затримки, бо ворог також не буде просто так йти. Але якщо робити все помірно і методично, шанс високий. Все залежить від керівництва і чи будуть необхідні сили та ресурси. Поговоримо про ситуацію у Мирнограді, бо там зараз дуже гаряче. Наші хлопці зараз в справжньому пеклі. До того ж ворог поширює багато дезінформації. Дивимось, яка ситуація. Король Пентаклів – це людина, яка має ресурси, має владу, має контроль над матеріальним. Але в контексті ситуації означає, є ті, хто має і повинен контролювати, але можуть бути перевантажені, можуть бути в пастці власних ресурсів, можуть втрачати гнучкість. Королева Пентаклів показує той матеріальний стан, житло, громада, інфраструктура під серйозним ударом. Є ризик втрати базових засад, вода, електрика, комунікації. Дуже недобре. Королева кубків наголошує на емоційному стані громади, невпевненість, страх, можлива паніка, Відсутність чіткого спокою. Люди можуть бути в очікуванні, нервові, морально виснажені. Ця ситуація не та, що можна спокійно залишати в підвішеному стані. Є міцна опора, але вона хитка. Є те, що має утримувати громаду, але воно під ударом. Є ресурс на боці захисників, але він виснажується. Емоції громади, як корчева посеред бурі, тримається, але може зламатися. Сідайте ближче, бо то питання нелегке. В новинах з'явились повідомлення про прорив орків у Запорізькому напрямку. Дивимось, чи може бути оточення населеного пункту Гуляйполе. Королева жезлів. Вона показує, що наші там тримаються, стоять гордо, навіть попри втому. Є ініціатива, є бажання боротись, але ця енергія вже на межі виснаження. Коли королева жезлів стоїть сама проти натиску, це означає, що підтримки замало, а відповідальності багато. Тобто захисники Гуляйполя можуть бути в ситуації, де їм бракує підкріплення чи можливості для маневру. Туз кубків – це ніби ковток свіжої води серед спеки. Може означати нову підтримку, підсилення, приємну новину або щось, що надихне. Військово це може бути підкріплення, ресурс, допомога від союзників чи наших частин. Карта добра спокійна, вона говорить про відродження сил. Тобто, навпаки, не про те, що замикають кільце, а про те, що вливається нова енергія і надія. Закохані. А ця карта завжди про вибір. Тут треба буде приймати важливе рішення, можливо, стратегічне, не завжди легке, але воно з розумом і серцем. Це може бути або перегрупування, або зміна плану, щоб зберегти сили. Закохані кажуть, треба слухати не лише емоції, а й розум, шукати гармонію між бажанням і доцільністю. Може бути загроза часткового оточення, неповного кільця, але такого, що ускладнить підвезення боєприпасів і евакуацію, особливо якщо не буде достатнього підкріплення чи логістики, то радше такий час, коли треба зберігати спокій, вірити у свої сили і слухати тих, хто має холодну голову. Королева жезлів і туз кубків – дуже сильне поєднання. Енергія, натхнення і підтримка. Давайте ще поставимо інакше запитання. Чи буде окуповано Гуляйполе Запорізької області до кінця 2025 року?
Король кубків. Ой, то дуже спокійна карта. Це не про війну, не про агресію, а про рівновагу і контроль над емоціями. Король кубків показує, що є холодний розум і виважене керівництво з нашого боку. Там, де він стоїть, паніки немає, є стабільність. Це ніби командир, який усе бачить, але не метушиться, не дає ворогу шансів на хаос. Магістр Ао – це вже карта сили, ініціативи і винахідливості. Маг каже, ми самі творимо свою реальність. Це люди, які не сидять, чекаючи, а діють з розумом, хитрістю, технікою, технологіями. Маг показує, що наші матимуть змогу перехоплювати ініціативу, робити кроки, які ворог не передбачить. Це дуже добра карта, бо вона символізує перевагу в розумі й тактиці. Шістка кубків. А це вже ностальгійна карта, така про минуле, про рідне, про захист того, що дороге серцю. Вона мені говорить, що Гуляйполе залишиться нашим, бо воно має сильну енергію рідної землі, там є пам'ять, дух предків, людей, які не віддадуть його просто так. Також ця карта часом показує повернення до стабільності, відновлення, не втрату. Ну і що я можу сказати? Ні, окупації не буде, карти не дають жодного знаку про поразку чи захоплення. Навпаки, показують мудре керівництво, ініціативу і повернення до спокою. Буде, може, важко, будуть моменти тривоги, але не дійде до того, щоб вони взяли Гуляйполе під себе. Бережімо віру, бо карти тут говорять, там сила народу і Бог на боці правди. Добре, давай подивимось, що карти кажуть по ситуації в Покровську, бо страшно уявити, що там зараз відбувається, ворог при з усієї сили, а наші воїни боронять рідну землю. Шістка пентаклів – це карта нерівноваги, коли один дає, а інший бере. Це натяк на гуманітарну кризу, коли люди залежать від сторонніх джерел допомоги, а місцева система більше не працює. Якщо кажучи просто, місто втратило самостійність. Ієрофант – це про встановлення нових правил, нового порядку, часто через примус, тобто в контексті війни це виглядає як спроба окупаційної адміністрації нав'язати свої закони, порядок, мир. Це також карта пропаганди, коли людям говорять, ми прийшли з миром, а насправді йде захоплення. Якщо місто частково зайшло під контроль ворога, ця карта каже, що вони будуть намагатись утвердитись офіційно, створити ілюзію легітимності, керованості нової влади. Шістка жезлів тут, вона не про нашу перемогу. У такому поєднанні вона, на жаль, вказує Вказує на тимчасову перевагу ворога, який відчуває себе впевнено, показово входить у місто, святкує своє досягнення. Це карта візуального тріумфу, коли окупант знімає відео, показує прапор, заявляє про контроль, навіть якщо цей контроль ще не повний. Вона каже про інформаційну перемогу ворога. Разом карти малюють тяжку і сумну картину. Все це говорить про те, що Покровськ опинився у вкрай небезпечній фазі. Навіть якщо ворог ще не повністю захопив місто, то, ймовірно, вже є присутність ворожих груп або бойових підрозділів на околицях чи у промзонах. Покровськ зараз, як на терезах, з одного боку тримається, з іншого – під владою чужої руки. Ситуація, звісно, дуже погана. Карти вказують, що в Покровську зараз те, що пережили інші українські міста – Маріуполь, Бахмут. Поставлю питання так: чи втримає ЗСУ Покровськ, чи треба буде відступитись? П'ятірка пентаклів. Та це завжди знак великої втрати, нестачі, виснаження. Вона говорить, що наші хлопці там стоять у дуже складних умовах, не вистачає ресурсів, може бути нестача боєприпасів, підтримки чи навіть сил. Це карта, де люди йдуть у холоді й темряві, а попереду лише світло церковне, далеке, там, так що ситуація, як би то сказати, критична. Дві мечі. Оце вже чистісінький знак вагань і нерішучості. Може бути такий момент, коли командування буде стояти перед вибором, тримати позиції до останнього чи відходити, аби зберегти життя. Карта ніби каже, очі зав'язані, рішення тяжке. Тобто все балансує на межі, один неправильний крок і все може посипатися. Страшний суд. Отут уже все серйозно. Це карта великих переломів, моменту істини. Вона може означати, що прийде час важкого рішення, можливо, доведеться відступити, аби потім повернутися сильнішими. Але також це може бути знак втрат, випробувань і болю, що змінюють долю назавжди. Карти показують, що ситуація з Покровськом дуже напружена і темна. ЗСУ швидше за все тримаються на межі своїх можливостей. І хоча героїзму там не бракує, сили ворога й обставини можуть змусити до відступу. Це буде важке рішення, але, схоже, без нього може бути ще гірше. На жаль, карти говорять про втрату позицій або тимчасовий відхід і про дуже тяжку ціну, яку доведеться заплатити. На Сумському напрямку грядуть дуже напружені події, і там нелегко. Давайте подивимось, якою буде ситуація з наступом російської армії на Сумському напрямку. Страшний суд. То карта великих переломів таких що вже не повернеш назад. Вона говорить про масштабну подію, котра може перевернути ситуацію догори дригом. Це може бути потужний наступ, удари по позиціях, а може новий етап війни на тому напрямку. Карта ніби каже, настав час платити за минуле. Тобто наслідки рішень, які колись відкладали, тепер зваляться всі разом. Дев'ятка жезлів. Оце карта оборони, виснаження, коли люди стоять, хоч уже ледве тримаються. Вона каже, наші бійці будуть стояти, зуби стиснуть, але сил мало. Постійні атаки, загроза прориву, усе це виснажить до краю. Ворог буде давити, не зупиняючись. Це оборона через біль і втрати, де кожен метр землі за ціну крові, королева мечів, а вона холодна, тверда, як лезо. Це або вказівка на чіткі, але болючі рішення командування, можливо, відхід, перегрупування, зміна лінії оборони, або ж на те, що ситуацію там контролюють люди, котрі діють без емоцій, тільки за розрахунком. Іноді така енергія означає, що доведеться відрізати як гниле м'ясо, щоб вижити. Карти показують, що на Сумському напрямку ситуація буде надзвичайно важка. Росія може спробувати потужний наступ, і це стане справжнім випробуванням. Наші сили стоятимуть до останнього, але будуть виснажені й під великим тиском. Командування, ймовірно, змушене буде приймати жорсткі рішення. Ситуація дуже непроста, все ніби на волосині висить. Питаю карт, чи буде окуповано повністю Донецьку область до кінця 2025 року? 9 кубків. Це може означати, що ворог буде задоволений своїми здобутками, що він досягне чогось значного. Тобто росіяни можуть просунутися глибше, закріпитися на нових територіях і матимуть від того свою радість. Але це ще не остаточна перемога, радше тимчасове відчуття переваги, самовпевненість після успіхів. Сімка жезлів, а це вже карта спротиву, оборони, але вкрай важкої. Наші сили стоятимуть, б'ються до останнього, проте противник тисне зверху, сили нерівні. Тут не видно спокою, суцільна боротьба, втрати, коли кожен день – то це виживання. Може бути, що лінії фронту постійно змінюватимуться, але перевага буде не на нашому боці. Повішаний. І отут уже темрява. Це застій, безвихідь, коли ні туди, ні сюди. Це карта, що каже, ситуація зависла, але не на краще.
Може бути, що українська сторона втратить ініціативу, а фронт на Донеччині опиниться у стані повного виснаження. А в гіршому значенні це жертва. І часто ця карта натякає, що якісь території таки можуть бути здані або залишені під тиском. Карти малюють похмуру картину. До кінця 2025 року існує велика загроза, що значна частина Донецької області може опинитись під окупацією. Повного контролю може й не буде, але ворог матиме перевагу і почуття, ніби вже виграв. Українська оборона триматиметься з останніх сил, але ресурси й можливості можуть бути вичерпані. Видно, що і на Дніпропетровському напрямку ні про яке полегшення поки не йдеться. Ворог, як той скажений, не відступає, а лиш міняє підходи, хитрішає, вичікує, але не забуває, що хоче своє взяти. Дивимось, чи буде легше на Дніпропетровському напрямку туз кубків. Це радше новий виток подій, нова фаза, не обов'язково сприятлива. Може бути, що ворог знову активізується, використовуючи емоції людей, хитрощі, дезінформацію, усе, щоб послабити наш дух. Це не мир і не затишшя, а радше новий незрозумілий поворот, який може застати зненацька. П'ятірка мечів. І отут темнота. Це карта поразки, хитрості, коли одна сторона виграє через підлість, зраду чи психологічний тиск. Може бути втрата частини позицій, удари, диверсії, ситуації, де ворог діє не відкрито, а через обман чи підступ. Люди можуть відчувати розчарування, коли здається, що все марно. Це дуже тривожний знак, бо означає, що ворог не полишає планів і шукатиме слабке місце, аби пробити оборону чи дестабілізувати тил. Відлюдник. І це вже зовсім важка енергія. Вона каже про самотність, ізоляцію, холод і втому. Це коли треба самим тримати оборону, без особливої підтримки, без надії на швидке підкріплення. Може бути, що цей напрямок трохи забудуть, бо увага піде на інші фронти, і хлопці там залишаться сам на сам зі своїм болем і небезпекою. А ворог тим часом підповзе ближче, тихо, без галасу. На жаль, карти не показують полегшення. Навпаки, напрямок залишається в небезпеці. Росія не кине думку про захоплення частини Дніпропетровщини, хоч зараз може діяти тихо, підступно, не прямими наступами, а через виснаження, удари по тилу, психологічний тиск.
Туз кубків – то нова хвиля подій, п'ятірка мечів, болюча боротьба без честі, а відлюдник – втома і відчуття самотності. На Дніпропетровщині ситуація важка. Дивимось, чи можуть перетворитися на сіру зону території Дніпропетровщини. Відлюдник означає, що частини території можуть залишитися поза повним контролем ні однієї сторони. Місцеві залишаються сам на сам зі своїми проблемами, оборона виснажена, логістика порушена. Це карта ситуації, коли територія якби зникає з активного контролю держави, але й ворог не утримує її відкрито. Класичний сигнал того, що зона стає сірою. Паж жезлів. Це карта молодої енергії, вістей, ініціатив. Вона часто показує розвідку, новини, рухи вперед. Тут вона може означати активність і пошук рішень. Тобто наші там не стоять осторонь, та є робота, є люди, що намагаються утримати стабільність. Може бути трохи хаотично, але є енергія боротьби, є реакція. Трійка мечів – це карта болю, розчарування, втрат. Вона попереджає про дуже неприємні події, коли території можуть бути втрачені частково або морально. Люди покинуть домівки, інфраструктура постраждає, населення залишиться без підтримки. Вона часто показує емоційне і соціальне виснаження, що робить територію більш вразливою. Карти кажуть так, деякі території на межі області можуть дійсно перетворитись на сіру зону. Там, де бойові дії будуть то ближче, то далі, де влада і контроль коливатимуться. Відлюдник і трійка мечів прямо натякають на тимчасову ізоляцію і біль, але паж жезлів додає не безнадія. Є рух, є робота, є шанс повернути стабільність. І наостанок давайте подивимось, чи плануються наступальні дії ЗСУ до кінця 2025 року, чи буде тільки оборонна. Трійка мечів. Та карта завше про біль, втрати і розчарування. Вона каже, що наступальні дії будуть дуже ризиковані і можуть не виправдати себе. Є велика небезпека поразки або серйозних втрат, які морально і фізично виснажують війська. Трійка мечів попереджає, будь-яка спроба наступу може обернутися болючим ударом. Дурень – це карта початку, ризику, непередбачуваності. Але у песимістичному значенні вона показує імпульсивність, недооцінку небезпеки і можливі помилки. Тобто, якщо буде думка вдарити вперед, вона може стати фатальною через недостатню підготовку чи переоцінку сил. Тут карти кажуть, будь-які спроби наступу до кінця року будуть необережні, небезпечні і швидше енергетично виснажливі, ніж результативні.
Лицар Пентаклів. Оце вже карта терпіння, обережності, планомірної роботи. Вона говорить, зараз головний фокус буде на обороні, утриманні позицій і поступовому зміцненні ліній фронту. Лицар Пентаклів не спішить, він не робить різких рухів. Це карта стабільності через постійну працю, а не через швидкі героїчні атаки. Простими словами, до кінця року більшість дій буде оборонними, з невеликими локальними активностями, але великих наступів не буде. Буде важко, виснажливо і морально, і фізично, а будь-який ризикований наступ може принести більше втрат, ніж користі. На сьогодні все. Карти сказали, що мали. Бережіть себе, тримайте дух, навіть коли важко, і пам'ятайте, світло завжди є, хоч воно й слабеньке іноді. Дякую, що були зі мною, що слухали. До наступної зустрічі.